Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо про продовження е, відстрочки від мобілізації, від призову під час мобілізації. Яким чином це робити, як робити, коли робити. Зараз в цьому відео все розповім з посиланням на нормативні джерела і, звісно, зі своїми коментарями. Хто ще не підписався на канал, підпишіться, є ще телеграм-канал, там дуже швидко виходять новини і задають люди питання, я коротко відповідаю по суті. Якщо більш змістовна консультація потрібна, записуйтесь через Viber, WhatsApp, Telegram, номер телефону бачите на екрані. І так, що в нас передбачає діюче законодавство щодо продовження відстрочки від мобілізації? Ми зараз говоримо не про оформлення, а ну, виключно про продовження. От в рамках цього питання попрацюємо трішки. Є в нас постанова Кабміну п'ятсот шістдесят, ви всі чули про неї, тому що неодноразово в своїх відео я про неї кажу, і нею врегульовано порядок призову громадян на військову службу, і нею ж врегульовано порядок надання відстрочки. І от коли ми відкриваємо пункт шістдесят цієї постанови, ми можемо тут побачити в тому числі наступне. Для продовження строку дії відстрочки, тобто раніше вже оформленої відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язаний. І тут дуже важливий момент з виданням указу Президента України про продовження строку проведення мобілізації подає на розгляд комісії заяву у паперовій або електронній формі, зокрема у разі технічної реалізації засобів електронного кабінету призовника військовозобов'язаного та резервіста. На жаль, поки що це не реалізовано в електронній формі. Ну, до речі, знімав е, декілька днів тому відео про бета-тести від Міноборони цих автоматичних відсрочок, онлайн-відсрочок. Залишу тут посилання, подивіться, кому цікаво. І там по деяким категоріям вже йдуть бета-тестування, тобто люди звертаються і надають свої дані, тобто в автоматичному режимі саме це, через цей кабінет Резерв Плюс, ну, через цей додаток, я так розумію. Як воно там врегульовано постановою про Резерв Плюс, ми так і не бачили, вона засекречена. Але зараз Міноборони презентувала таку можливість і каже, що це можливо через Резерв Плюс, але для деяких категорій от вони намагаються запустити, як і раніше казали, у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, тобто на сьогоднішній день вже листопад є в нас, і вони намагаються це реалізувати. Але ми поговоримо більше про паперові, тому що не для всіх категорій, звісно, наразі реалізована таку можливість, і в електронному вигляді також не зрозуміло, чи буде воно працювати, чи через деякий час, тому щоб себе забезпечити на відсрочку, якщо у вас є така необхідність, звертайтесь краще поки що в паперовому вигляді. Це, ну, виключно моя позиція, моя думка. Ви там самі вже це вирішуєте, звісно. Зверну одразу увагу, що цей же шістдесятий пункт має важливе, але таке коротеньке, важливе формулювання.
До ухвалення комісією рішення військовозобов'язаний не підлягає призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Це коли ви подавали заяву на відсрочку і комісія рішення ще не ухвалила, і от не підлягає призову на військову службу у нас, тобто, ну, повинні люди це розуміти, що є таке застереження у постанові. Тобто поки комісія не розглянула, ви направили поштою, ну, як нагадаю, вже в нас декілька відео було присвячено цьому питанню, чи можна взагалі поштою направляти чи ні. І я особисто вважаю, що можна, тому що постанова обмежень таких не містить. Вона зазначає, що особисто повинна бути подана заява, особиста, і не зазначає, що особиста через візит до Т Ц К, тому всі, хто подає пошту, вважаю, що діють в абсолютно в законному руслі, тим паче Т Ц К це підтверджує наданням відсрочок, і наразі все більше і більше таких новин з'являється і від моїх підписників, і по іншим там дивлюсь джерелам також. Ну, давайте, менше з тим, повертаємось до продовження. Все ж таки, відповідно з виданням указу президента, це коли, да? І от ми дивимося, що двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада у нас продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації ще на дев'яносто днів до сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І проєкт закону номер дванадцять сто п'ятдесят один затверджує в нас указ президента про продовження дії воєнного стану. До речі, він був поданий на підпис, цей проєкт закону був поданий на підпис президенту тридцять першого жовтня, але ще з підпису не повернувся. Це те, що я побачив, якщо ми переходимо на сторінку проєкту закону, просто ми можемо побачити про цей проєкт все, все, що там повідомлено. Да? І от е, тепер ми розуміємо, що терміни. Да? У нас є указ президента, він затверджується Верховною Радою законом. Закон прийнято і закон е, вже підписано головою Верховної Ради і направлено на підпис президенту. Тобто наразі він повинен повернутися з підпису, це буде також видно по хронології цього закону. І от в нас вже з'являється можливість звернутися до Т Ц К. Якщо це ми будемо робити завчасно, тобто в нас до дев'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року в нас діють ці відстрочки, ті, хто отримав. Якщо ми будемо це робити завчасно, скоріш за все Т Ц К не розгляне це питання, тому що ще є діюча відстрочка і ще не наступив строк для розгляду нової, скажімо так, відстрочки. Тому я вважаю, що юридично у нас підстава – це указ президента, як зазначено в пункті шістдесятому. Ми беремо це за основу. Указ президента затверджується законом. За закон Верховна Рада проголосувала. Голова Верховної Ради його підписав, тобто його було прийнято там Одразу. Він його підписав, направив президенту на підпис, тобто залишається оця формальна формальність підпису президента. В принципі, він його, звісно, підпише. Всі це розуміють, тому що указ він видавав особисто з цією ж метою. Тому, в принципі, в нас залишається невеличкий термін для того, щоб звернутися, щоб не було оцього проміжку між вашою діючою відстрочкою і та, що вам повинна бути надана як продовження, якщо у вас, звісно, підстави не зникли для відстрочки. Тому вважаю, що буквально за декілька днів до закінчення вашої відстрочки ви можете, в принципі, вже звернутися шляхом Укрпошти, надіслати там цінним листом, з кур'єром, там, ну, хто там є різні варіації там, з цього питання, і повідомити Т Ц К, щоб Т Ц К вже станом на десяте, на десяте листопада отримала вашу заяву про продовження. Знову ж таки, щодо форми подання заяви. Є декілька там позицій, і е, насправді постанова п'ятсот шістдесят, вона не містить, вона не зазначає конкретно, в якій формі це повинно бути вчинено. Вона зазначає, що звертається для продовження. Тобто, коли людина оформлює відстрочку первісно, вона звертається з заявою відповідно до додатку чотири цієї постанови п'ятсот шістдесят. Там чітко передбачена ця заява. Коли вона продовжує, така заява в нас не затверджена формою, тобто вона може подаватися в довільній формі, це як можемо ми зрозуміти. Але я раджу своїм клієнтам, знову ж таки, це моя особиста позиція як юриста, адвоката, правника і е, практикуючого, да, який стикається з тими чи іншими спірними питаннями. Якщо в нас постановою не затверджена форма, а є форма затверджена щодо заяви отримання, на отримання цієї відстрочки, то краще подавати за формою та, яка є, щоб у Т Ц К не було підстав сказати вам, що заява подана не за формою або ще якихось там маніпуляцій, можливих там. Да? Тому я вважаю, що треба подавати саме ту заяву, яку ви надавали первісно, і з таким же комплектом документів. Якщо ви первісно долучали до комплекту документів е, копії нотаріально завірені, тому що є деякі Т Ц К, е, ну, на жаль, вимагають нотаріально завірені, тому що я з цим також не погоджуюсь. Є в мене відео окремо, як засвідчувати копії документів, залишу тут посилання, подивіться, тому що постанова номер п'ятсот шістдесят, а ми повинні керуватися лише чинним законодавством, навіть стаття дев'ятнадцята Конституції України зобов'язує Т Ц К керуватись лише тими нормативами, які прописані. І от ця постанова п'ятсот шістдесят, якою врегульовано порядок надання відстрочки, вона чітко каже, що не повинні документи засвідчуватись нотаріально. І вона не каже зворотнього. Тому я вважаю, що вимагати нотаріально засвідчені копії – це неправильно. Але деякі Т Ц К вимагають, деякі люди надають. І от якщо ви засвідчили копію нотаріально, то у повторному поданні вже на продовження відстрочки цього робити, я вважаю, що не потрібно, тому що у Т Ц К зберігається ваша справа, і там вже є ці нотаріальні копії. Тобто, якщо там нічого не змінилось по відстрочці, то, звісно, просто надаєте такий же комплект документів, просто в копії засвідчуєте згідно з оригіналом, Підпис ставите, дата, ваше прізвище, ім'я по батькові і подаєте Укрпоштою або особисто до Т Ц К. Ну, варіанти є, вибирайте, які вам більш зручніше, які вам підходить. І я вважаю, що в принципі на цьому питання вичерпано. Якщо будуть ще якісь додаткові питання, задайте під цим відео в коментарях, я на них відповім, або пишіть в телеграм-канал, підписуйтесь і на нього, там більш швидко виходять новини. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.